Дітки, послухайте уважно загадку та скажіть, про що сьогодні ми будемо відгадувати загадки. Навесні вона в теплі, проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Що це, дітки? Це квіти, молодці. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає, хоч мороз усе побив, його не займає. Що це за квітка? Барвінок. Синьоока чарівниця часто в полі в нас вертиться, де вінки вона сплетена, пшениці ростуть і жита. Що це за квітка? Волошка. На тонких бринять стеблинах між травинок і пеньочків синє-синє звуться дзвінко лісові квітки. Що? Дзвіночки. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Що це за квітка? Підсніжник. Як припустить теплий дощик, я згорнусь в зелений кошик. Подивись. А коли година гожа, я на сонце в небі схожа. Усміхнись. От цвіту я жовтим цвітом, одягну на себе літом капелюх. Набіжить вітерець повіє, капелюшок мій розвіє, наче пух. Що це за квітка? Кульбаба, молодці. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці запишався. Що це за квітка? Тюльпан, молодці.